Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки, ваші підписки, ваші коментарі. Будуть надихати нас робити відео уроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо. Після перегляду відео. Будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському суді? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Структура заняття. Перше питання. Організаційний момент. Друге питання. Актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Третє питання. Повідомлення теми мети заняття. Тема. Особливості побудови системи АІС. Міжнародні вимоги ІМО до АІС. Мета заняття. Ознайомити курсантів з системою АІС. її принципом дії та особливостями побудови. Вивчити міжнародні вимоги імо щодо використання АІС на морських суднах. Мотивація навчальної діяльності. Міждисциплінарні зв'язки. Обов'язки вахток книжника капітана, по використанню ЗАРП GPS АИС на морському судні. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань, зміст основної частини заняття: тема особливості побудови системи АІС. міжнародні вимоги ІМО до АИС. План заняття. перше питання міжнародні вимоги ІМО до АИС. Друге питання особливості побудови системи АІС. Третє питання практична підготовка з предметом. Розглянемо перше питання заняття. Міжнародні вимоги ІМО до АІС. АІС. Це автоматична ідентифікаційна система. Automatic Identification System. У 99-му році йому підготувала і прийняла пропозиції щодо включення в лову п'яту СОЛАС положення. Про у порядку установки АІС на судна. Згідно з цим рішенням, починаючи з 1 липня 2002 року і закінчуючи 1 липня 2008 року, всі судна повинні мати на борту АІС. Судна, на яких є обов'язкова установка АІС відповідно до Конвенції СОВАС. Судна у понад 300 вієстових тонн, що здійснюють міжнародні рейси. Суденною водотонажністю понад 500 реєстрових тонн, які не здійснюють міжнародні рейси, і всі пасажирські судна. Круїзні лайнери та яхти з меншою водотонажністю можуть бути обладнані приладом класу Б. Причиною появи ІС з'явилися наявні обмеження РЛС радіолокаційні станції, засоби засобів засобі автоматизированої реакційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС не замінює, а доповнює радіолокаційну станцію. АІС не замінює, а доповнює радіолокаційну станцію. Недоліки АІС. Використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден, включаючи молотонажні апаратуру АІС. АІС ніколи не замінить РЛС, оскільки інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені АІС. В той час, як радіолокатор дозволяє спостерігати будь-які об'єкти що відображають радіохвилі, знаки навіаційного огородження, берегу лінію і інше. АІС може бути виключений. АІС – Це взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою GPS. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, як це має місце при використанні РЛС, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Взаємний обмін між учасниками руху інформації про тип судна і його висадку, розмірах і навігаційних параметрах, а також про плановані маневри. Практично виключається можливість втрати супроводу цілий. передача позивних або назви судна представляє можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовому діапазону в незрозумілих або небезпечних ситуаціях, можливість виявлення цілей в тіневих секторах радарів за островом за погоретом річки і так далі. Розглянемо друге питання заняття. Особливості побудови системи AIS – Automatic Identification System. Які блоки включає в себе AIS на морському судні? Ультракороткохвильовий передавач. ультракороткохвильовий приймач, приймач, приймач глобальної супутникової навігації GPS, обладнання введення виведення інформації на елементи управління. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер ультракороткохвильового діапазону. Транспондер прийому передавач. Дальність дії 25-30 миль в залежності від висоти антени. Для яких цілей використовується АІС в судноплавстві? Для ідентифікації? Суден і габаритів курсу і інших даних за допомогою радіохвиль ультракороткохвильового диапазону. Автоматична ідентифікаційна система АІС призначена для обміну навігаційними даними між суднами і береговими станціями для попередження зіткнення суден, передачі даних про судно і його небезпечний вантаж у береговій службі. Передачі судно навігаційних даних в берегові системи управління рухом суден. АІС використовується як засіб попередження зіткнень в режимі судно судна, як засіб отримання компетентними береговими службами інформації про судно і вантаж, як засіб моніторингу та спосередження за суднами, а також в операціях з пошуку і рятування. АІС призначений для вирішення завдань щодо попередження зіткнення, підвищення безпеки мореплавання і автоматизації обміну інформацією між судами та береговими об'єктами. АІС забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. Друге запитання. Яку допомогу надає АІС судноводіям для поліпшення несення вахти? Яку допомогу надає АІ судноводіям для поліпшення несення вахти? Безпека мореплавання. Допомагаючи в ефективній навігації суден в питаннях захисту навколишнього середовища для взаємодії службами управління руху суден? На екрані ЕГІС ми бачимо нейм, Назва судна. RNG range – дистанція до судна, яке знаходиться біля нас 25-30 миль на відстані. BRG, берінг, пелет на це судно. No target. праворуч у нас АІС. Відсутність цілі. АІС працює в автоматичному, безперервному режимі. Включається оператор. Автоматична ідентифікаційна система АІС визначає координати розташування суден, проводить обмін рейсовою динамічною і статичною інформацією між суднами і береговими службами. Які суднові дані містяться в повідомленнях АІС? Статичні динамічні рейсові. Статичні, статичні дані. Які передає і приймає АІС автоматична ідентифікаційна система, ідентифікаційний номер судна імо, ідентифікаційний номер морської рухомої служби MMSI MMCI, габарити довжина і ширина судна, позивний і назву судна, тип судна, розташування GPS-антени на судні рейсові дані. Які передає і приймає АІС. Це осадка судна, порт призначення і розрахунковий час прибуття, навігаційний статус, режим експлуатації, судно позбавлено можливості управлятися, судно на якорі або судно на ходу, кількість екіпажу, небезпечний вантаж, тип вантажу небезпечного. Динамічна інформація. Це координати судна зазначенням точності достовірності даних, час за всесвітнім скоординованим часом, курс, швидкість, напрямок. Функціональні вимоги до АІС. Це робота в режимі судно-судно для запобігання зіткнення, як засіб передачі інформації про судно вантаж для берегових служб, інструмент для системи управління руху суден, тобто в режимі судно-берег, короткі повідомлення пов'язані з безпекою. Дальність дії АІС визначається висотою установки антенн берегової суднової і потужністю передавача. Для яких цілей до АІС підключається глобальна навігаційна супутникова система GPS? Для передачі інформації про координати судна. Чи зможе АІС, автоматична ідентифікаційна система, виявити цілі, що знаходяться в тіньових секторах РЛС радіолокаційної станції? Так, зможе. Чи зможе АІС відображати цілі, розташовані за островами, мисами, виганами річок? Так, може. Чи впливають перешкоди від опадів і хвилювання моря на роботу? АІС? Ні, не впливають. Чи можна вимикати суднову АІС? Виключно тільки за рішенням капітана з міркувань безпеки, загрози піраста або збройного пограбування. Хто повинен забезпечити на судні введення рейсової інформації в АІС? Вахтовий помічник Капітана. Для яких цілий призначений режим SMS ВАЕС? Для яких цілей призначений режим SMS ВАЕС? Для передачі і прийому текстових повідомлень. Для передачі і прийому текстових повідомлень. Не повинна бути встановлена апаратура AIS на морському судні? Рульові рубці. Що означає COG на дисплеї AISE? Course overground, course overground. що означає SOG на дисплеї AIS Speed overground, Speed Overground. що означає BRG на дисплеї AIS що означає BRG на display IIs? Barry. Що означає RNG на дисплеї AIS. Range distance Range distance bus. Range bus. AIS контроллер. Контролер автоматичної системи ідентифікації складається з передньої панелі From Panel. Рідкокристалічний екран LCD. Положення свого судна. Oven Ships Position. Ідентифіковане судно. Identified Ship. Меню вибір програм. Меню. Кнопка напрямки курсора. Курсор Buttons. Функціональні кнопки. Function Buttons. Вод даних. Enter. Виключення електроживлення. OFF. Включення електроживлення підсвічування екрану PowerDIN, сигналізація скидання даних Alarm Clear, масштаб екрану Skyl, судна зі станції AIS – Ships Identified AIS, дані ідентифікованого судна Identified Ships Information. Установочний контейнер Mode Breisket. Антена з автоматичним відводом приймопередавачем, передавачем, транспондером, автоматичний приймач, антена ультракороткохвильового діапазону vhf антена ультракороткохвильового діапазону. На екрані ми бачимо інформацію про ідентифіковані судна. Screen Window with Information About Identified Vessel, список ідентифікованих суднів і інформація. List of ships Identified and Information. Pelling на ідентифіковане судно. Беррив. Дистанція до ідентифікованого судна Range. Ім'я ідентифікованого судна, Name, Координати судна, Ships, Position, Швидкість і курс судна, SOG, C OG, Speed Overground, Course Overground. Розглянемо третє питання заняття. Практична підготовка з предмету. Automatic Identification System. AIS автоматична ідентифікаційна система. Потрібно опрацювати мануал керівництва користувача. Модель Furno AIS. Перекласти тест, текст з англійського на український. і Знати, вміти відповідати на запитання по тексту, опрацювати зміст керівництва користувача АІС, перший, другий, третій, четвертий розділ, перекласти, а потім по кожному пункту ознайомитися з змістом цього розділу. Вміти відповідати на запитання. Шосте питання: узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Контрольні запитання. Сьоме питання підведення підсумків заняття. Восьме питання видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському суді? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі обмін досвідом навчання Україна. Ваші підписки, ваші коментарі. Дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.